Всім доброго дня та мирного неба! Ми з України, вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні в мене ось така романтична дощечка. Париж. Спочатку в мене була ідея зробити дощечку з таким, е, таким блокнотичком маленьким, щоб відривати з нього листочки і робити якісь записи. Але в процесі роботи, як завжди, я переграла цю ідею. Грунтую дощечку два рази білою фарбою, сушу і вириваю мотив серветки і на клей, розведений водичкою, приклеюю і лакую. Ось маю такий е, трафаретик. Вирішила я його сюди використати. Якраз він підходить, такий лист з Парижу. Я взяла шпаклівочку, тут вже залишки у мене шпаклівки, вишкрябую вже зовсім залишки. І шпаклівочкою я роблю ось цей трафаретик. Тут Ейфелева вежа, такий конверт, конвертик, місце для напису, марки, місце для марок і так далі. Такий собі романтичний лист з Парижу. Ось. Рівненько це я все роз... розтягую цю шпаклівочку, щоб не було пропусків. Ось і дуже акуратно, не дьоргаючи, а тихенько піднімаючи цей трафаретик, знімаю. І ось що в мене вийшло. Прекрасно. Трафаретик зразу вкладу в водичку, потім я його помию. Полакувала я це все, висушила і тепер підбираю колір під оцей блокнотик, який в мене є. Хоча я потім його і не стала використовувати, але колір мені цей тут просто підійшов. Він такий ніжний, романтичний вийшов. І я дуже ним задоволена. Розмішую я фарбу, додаю ще трішечки так водички, щоб була вона така більш ріденька. І роблю фон На дощечці. Спочатку я робила це все щіточкою, пензличком. Потім мені здалося, що це не дуже гарно виглядає. Я взяла шматочок поролончика і на тих місцях, де можливо було, ось так я цим поролончиком пройшлася вже по готовій фарбі і далі по тих місцях, де мені дозволяла ця моя роздрукова серветочка. Де поролончик в мене не зайшов, там вже я брала пензлик і проходилася пензликом акуратно між цим написом, між марочками, там, де ці марки, між літерами, між квіточками. Ось так, щоб було видно мені гарно напис і квітки, щоб були, щоб ми їх бачили. І ось таким кольором я зафарбувала всю дощечку, де змогла спонжиком, де ні, там пройшлася пензличком. Такий в мене вийшов колір з розряду шебі-шик. Такий ніжний, цікавий колір вийшов. Трішечки я в цей колір додала. Зверніть увагу, що я і по шпаклівці теж йшла цим кольором, не лишала її білу. Додала трішечки темнішого кольору і пройшлася по боковиночках цієї дощечки. Вони трішечки вийшли в мене темніші. Сушу це все і даю один тоненький-тоненький шар лаку. Чому тоненький? Тому що далі я буду використовувати пилочку таку, якою я користуюся завжди, щоб знімати серветки, залишки і так далі, замість якою я користуюся замість наждачки. І вона мені тут треба один тоненький шар лаку. Ось я трішечки ще додала тут темнішого, де заважала за потрібне. І ось такий романтичний Париж у мене поки що виходить.
Далі я взяла після гарної просушечки і одного шару лаку, я взяла оцю щіточку, ой, вибачте, ось я, бачите, підбирала колір під цей блокнотик. Бачите, я взяла пилочку і пройшлася тільки по шпаклівці. Вона виділяється, і спочатку я зняла фарбу і лак з шпаклівочки. Далі пройшлася по краєчкам дощечки, зняла тут теж фарбу, і по самій дощечці поробила такі потертості, зробила цією пилочкою, де вважала за потрібне. Ще раз гарно пройшлася по шпаклівці, щоб мені її було видно, щоб вона таки була біленька така, щоб ми бачили і ці сердечка, і марки, і верхушку, і низ конвертика, і ейфелеву вежу, і місце, де писати треба адресу. Гарненько я це все пройшлася цією пилочкою. І ось так витерла, і ось так в мене це все вийшло. Далі лакую. Така ніжність поки що в мене виходить. Такий собі шебішик з потертостями, з ніжними рожевими такими трояндочками. Поки що мені це подобається. І вирішила я так і залишити, більше нічого не додавати. Тепер декор. Ось такі знайшла я трояндочки рожеві, таку стрічечку, така, як ніби почта теж, така почтова стрічечка, на ній такий візеруночок. Зав'язую бантичок, приклеюю, доклеюю тут ці трояндочки. Спочатку я хотіла ще додати темною фарбою відтінку попри цю білу шпаклівочку, але вирішила, що не хочеться мені сюди темного, захотілося такої ніжності. І я думаю, що в мене це вийшло, тому що такий ніжний колір, білі ці потертості, такі трояндочки рожеві, вони якраз в тон до тих трояндочок, які є на серветочці. Ось це все на гарячий клей я підклеюю. Ось так. І ще такі малесенькі-малесенькі у мене є. Зовсім от там на столі, видно, лежить трояндочка, я ще її додала туди. Відрізаю таким трикутничком цю стрічечку.
От. Вирішила я той блокнотик сюди не клеїти, того що він все-таки завеликий для цієї невеликої дощечки. Ось, доклею ще малесенькі ці зовсім трояндочки, одну знизу, одну зверху. Так от, і на цьому моя робота буде закінчена. Будемо милуватися результатом. Друга сторона дощечки теж робоча. Можна при бажанні працювати на ній. Але я думаю, що як подарунок такий ніжний для дівчини, для жіночки буде шикарний подарунок, така ніжна французька, так би мовити, дощечка. Знаєте, є такий вислів: знову хочу в Париж. А ти що там була? Ні, я просто ще раніше хотіла. Отак і я захотіла і віртуально побувала в Парижі. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Пишіть свої відгуки на мої роботи, коментуйте, ставте запитання, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити нові надходження. Донатьте на Зе Се У. Слава Україні!